І так, вітаю вас в другій частині. Після того, як ми наклепали, скільки нам потрібно маленьких, приступаємо до більшої. От, е, перші ряди там взагалі однакові, тому хто в'язав вже декілька маленьких, зараз вже рука у вас має все пам'ятати. Аналогічно, три повітряні петлі. А хто натрапив на це відео перше, знайте, до цієї сніжинки є ще маленькі. Ці ще не заблоковані, але на прев'ю, я думаю, буде вже гарно оформлені фото. Так, три повітряні петлі, стовпчик з накидом, дві повітряні петлі. Три стовпчика з одним накидом. Так, трішки посунусь, там вже має бути схема додана. Один, два і так далі. Трішки поспішаю. Обіцяють, що сьогодні буде дві години електрики. Тільки-тільки я з вами. <laughs> Так, ще і ще дві. На дві. Один, два, три. І так їх має бути шість. В кінці тут буде стовпчик з накидом і з'єднатися в третю петлю підйому. Так, закінчили, тепер затягуємо. Так, трішки перекрутилось. Ну, і тепер все інше затягуємо. Є. А хто хоче серединку більш мережевну, ось тут можна замість цього середнього стовпчика робити просто повітряну петлю. Тоді у вас в центрі буде більш мережевно. Ну, в принципі, якщо хочете різні-різні варіанти, я вам пишіть в коментарях, я вам покажу, як я роблю варіації собі. Так, три повітряні петлі, стовпчик з накидом і ще п'ять – це арка. чотири, п'ять. Стовпчик з накидом. Цей самий повітряна петля в арку. В варіанті, де у вас ось тут повітряна петля, ви просто в арку будете в'язати стовпчик з накидом. один, два, три, чотири, п'ять.
Між іншим, ось ця от сніжинка, це теж от серединка, якщо придивитись, це варіація ось цієї сніжинки. Майстер-клас на цю є вже на каналі, тому кому цікаво, шукайте. Ось тут по колу пройтись і закінчити на третій повітряній петлі підйому, ось тут. Є, ми з'єднались в третю повітряну петлю і сліпою переходимо в арку. Три повітряні петлі підйому і чотири стовпчика в арку. Нічого нового поки немає. Два, три, чотири. Три повітряні петлі, п'ять стовпчиків в цю ж саму арку. Один, два, три, чотири і п'ять. Так. І переходимо сюди теж п'ять стовпчиків, три повітряних петлі, п'ять стовпчиків. Так по колу. В кінці з'єднатись сліпою петлею в третю петлю підйому. Так, ми з'єднуємось. Сліпою петлею переходимо вперед на один стовпчик. І тут уже чітко по схемі робимо все. Повітряна петля підйому, стовпчик без накиду, в цей самий стовпчик, стовпчик без накиду в наступний стовпчик. Дві повітряні петлі, стовпчик без накиду в останній стовпчик. Три повітряні петлі, стовпчик без накиду, арку. Піко з трьох повітряних петель. Один, два, три. І я з'єднуюсь от сюди. Ось так. Знову три повітряні петлі, стовпчик без накиду, дві повітряні петлі, пропустили, наступний, ще один стовпчик, одна петля. Це якраз на тому місці, де ми робили піко. Пропустили два стовпчика і в наступний стовпчик без накиду і ще один. І так обв'язуємо по колу. В кінці ось тут повітряна петля і з'єднатись в перший стовпчик без накиду. Далі вже переходимо до частини, що зовні. Так ми закінчили. Це п'ятий ряд, здається. Повітряна петля і сліпою з'єднались перший стовпчик без накиду. Далі переходимо сліпою петлею на крок вперед.
Петля підйому, стовпчик без накиду в цей самий стовпчик. п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Стовпчик з накидом, арку з трьох повітряних петель. сім повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На даному етапі треба слідкувати за повітряними петлями, за вашими ланцюжками, щоб вони були однакові. Тому що от саме в цьому моменті закладається каркас. Стовпчик з накидом в наступну арку з трьох повітряних петель. І знов п'ять петель. два, три, чотири, п'ять. Стовпчик без накиду от сюди. Перший стовпчик після арки з двох петель. Три повітряні петлі, один, два, три. Стовпчик без накиду, от стовпчик перед самою аркою з двох петель. І знову один, два, три, чотири, п'ять. І так по колу. Ось тут так. Не поспішайте в цьому ряду, будьте уважні, щоб у вас все було акуратно і рівненько. І так, останню арку ми робимо стовпчиком, ну я роблю стовпчиком з накидом, ви можете робити як за схемою, повітряна петля і напівстовпчик. Так як я в'яжу досить вільно, я роблю ось так. Стовпчик з накидом. Тепер переходимо до сьомого ряду. Петля підйому, стовпчик без накиду в арку. Повітряна петля. В наступну арку, ближче до стовпчика з накидом, в'яжемо три стовпчика з накидом. один, два, три. Знов повітряна петля, п'ять стовпчиків з накидом в наступну арку. один, два, три, чотири і п'ять. п'ять сказала, ось так. Три повітряні петлі, знов п'ять стовпчиків в цю ж арку. Перший, другий, третій, четвертий і п'ятий. Повітряна петля, три стовпчика в наступну арку. Один, два, три. Повітряна петля, стовпчик без накиду в арку з трьох повітряних петель. Ну, власне, це рапорт, повітряна петля, і ми знову переходимо сюди. І так по колу. Дивіться, якщо вас дуже сильно стягує, ви можете ось тут і ось тут додати по одному стовпчику, або додати по одній повітряній петлі арку. Це вже на ваш розсуд. Але воно стягувати не повинно. Зустрінемось в кінці і будемо гачкувати останній ряд. Тут я вже заходжу повністю. Повітряна петля з'єдналась в стовпчик без накиду, сліпа петля в наступну арку, петля підйому, стовпчик без накиду в цю ж арку, дві повітряні петлі, стовпчик без накиду в середній стовпчик цієї групи, дві повітряні петлі. Дивіться, хочете тут, щоб були більші арочки, коли будете блокувати, робите три петлі. Або взагалі шарашите піко. Там <clears throat> вже як душа вам підказує. Стовпчик без накиду в арку, три повітряні петлі. Я показую, як у нас за схемою. Пропустили два стовпчика і в третій стовпчик без накиду. Три повітряні петлі, стовпчик без накиду в крайній стовпчик. Три повітряні петлі, стовпчик без накиду в арку. Ой, загубила. Так, в арку. І тут має бути піко з трьох петель. Але я ось тут робила з п'яти, значить буде з п'яти. Один, два, три, чотири, п'ять. То, власне, в останніх рядах ми будемо намагатися зробити їх якомога схожими. Так, знов три повітряні петлі, два, три, стовпчик без накиду в перший стовпчик, один, два, три, пропустили стовпчик в другий стовпчик без накиду, один, два, три, стовпчик без накиду в арку, один, два, стовпчик без накиду в центральний стовпчик з цих трьох. Так, один, два. Тепер стовпчик без накиду в першу арку і відразу стовпчик без накиду в другу арку. Ось так.
І заново дві повітряні петлі, стовпчик без накиду в центральний стовпчик. Дві повітряні петлі, стовпчик без накиду в арку. Три повітряні петлі. От щоб не збитись, то чергування дві, три. Перед оцією аркою тут по дві, після по три. Так само тут три, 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 три. А ось тут відразу після арки знову по дві. От таким чином. Ось такі розміри. Ну, заблоковані вже ви побачите на обкладинці цього відео. Легких вам петельок, тихого дня, ночі і до зустрічі в наступному майстер-класі. Бувайте!